Коли ми стаємо свідомі, не дозволяє нам робити те, що ми хочемо робити. Внутрішній голос, який вам підказує, що правильно, що неправильно. Ми когось любимо, а ми боїмося сказати, що ми любимо. Намаскар, друзі, ну що, порвали всі кайдани, вже звільнили свій розум. Так? Хто ні, то перегляньте відео про кайдани, вороги нашого розуму, де ми розказуємо, хто ж такі справжні вороги і які ж ті справжні кайдани, які нас сковують, не дають нам рухатися. Так, перегляньте, бо в цьому відео ми будемо розбирати, як їх подолати, як порвати оці всі кайдани. В йогів є така практика, яка називається капаліка садхана. Капаліка медитація. Вона дається тільки продвинутим монахам, вже старшим монахам, які десять років практикують, так? Для того, щоб звільнитися від оцих от кайданів. Таких як сором, страх, сумніви, комплекс культурної надмінності, комплекс культурного відчуження, що всі, всі різні навколо, не бачу єдиного, лицемірство і так далі. І ці всі негативні емоції, які не дають нам рухатись, жити повноцінним життям. Як я розповідав, якоюсь мірою страх нам необхідний. В деяких ситуаціях він нас захищає і не дає йти туди, де дійсно може бути ризик для нашого життя. Чи, допустимо, сором, коли людина не розвинула розуміння, що добре, що погано. Їй потрібно якісь, щоб були соціальні норми і щоб вона почувалася сором'язливо, так, щоб вона не виходила за межі дозволеного. Але коли ми стаємо свідомі, а якщо ви медитуєте, ви вже свідомі. Якщо ви дивитесь це відео, вам цікавляться такі ідеї, у вас вже досить високий рівень свідомості розвинутий. І в такому випадку вам потрібно розривати ці ваші кайдани, звільнятися для того, щоб жити повноцінним життям. Вам не потрібні оці всі речі, відкиньте їх. Сьогодні ми будемо говорити про сором, як з ним боротися. От є кіт, який заліз на стіл їсти сметану. Ви, може, вже його там копнули раз за те, що він вже сметану з'їв, але він все одно залізає на той стіл, бо дивиться, нікого нема. Можна лізти. Доходить до миски, і ви знову заходите. І він такий опускає голову там і сором'язливо так, о, я винний, винний, все, і злізає з стола і тікає. Бо йому соромно. Ну, бачили, в тварин є таке от почуття, як сором. Чи собака розгриз всі тапки, ви такі дивитесь, а ну, Барсик, хто це зробив? Він такий, <laughs> не я. <laughs> Бо йому соромно. Тварини знають, що таке сором, бо в тварини є три нижні центри, і сором якраз знаходиться, в них є така емоція присутня. Але в них немає сердечного центру. Вони не вміють, якби вони не знають, що таке совість, що таке добре, а що таке погано. Вони не можуть це внутрішньо, просто зрозуміти не можуть. І тому ви зрозумієте своїх тварин, що деколи, якщо вони щось начудять, вони просто цього не розуміють. <laughs> От, і Сором, він виникає тоді, коли є хтось зовні, якийсь спостерігач, є якась соціальна норма, яка загально прийнята, ви не хочете її порушувати. І у вас виникає дискомфорт, коли ви переступаєте за ці межі. Так? Просто кіт лізе за сметаною, поки вас немає, йому не соромно. Не, не виникає такого <laughs> відчуття, як сором. Ну, я хочу їсти, я пішов поїв. А коли ви з'явилися, коту стає соромно. Або я приводив раніше, от, ходити на вулиці голим, це ну, не потрібно так робити. Це виходить за межі чогось нормального, соціальних норм. В деяких країнах навіть те можуть в тюрму посадити за таке. <laughs> А коли, уявіть, ви на острові, який безлюдний, там нікого немає взагалі. Ну, що поганого ходити собі, чому Бог народив? Ну, це абсолютно нормально стає. Якось так. Тобто сором оце з'являється, коли якийсь є спостерігач, який спостерігає, і є якась соціальна норма, яку ви переступаєте, вам стає дискомфортно. І ви бачите, що хтось все-таки мене якби бачить. <laughs> В будь-якій ситуації такі от. От виникає сором, коли хтось є поруч. І сором – це така річ, яка не дозволяє нам робити те, що ми хочемо робити. Якщо у вас немає розвинутої цієї совісті, совість – це то, що внутрішній голос, який вам підказує, що правильно, що неправильно. Наче от розуміння таке. От, оце робити правильно. Не зважа... Навіть якщо ви не знаєте жодних норм. От ви взагалі не знаєте ні законів, ні правил, але якщо у вас розвинута совість, ви будете робити так, як робити правильно. Так, як робити добре для себе і для всіх оточуючих. Так? Як тільки розвинулась совість, сором вам уже не потрібен. Що ж з ним робити, з тим соромом? Як його позбуватися? Згадаємо універсальний метод, як боротися з тими кайданами нашого розуму. Їх треба силою розривати. Їх треба зустрічати і приймати бій. Страх потрібно йти на страх. То, що ти боїшся робити, ти йди туди і то роби. Якщо тобі щось соромно робити, йди і роби те, що тобі соромно. Якщо тобі соромно знайомитись з людьми новими, йди і знайомся. Спеціально створюй такі ситуації, в яких тобі буде соромно. І ти проходь через ці ситуації, і з кожним разом ти станеш сильнішим. Сором буде відступати. Тому що кайдани, вони міцнішають, коли від них тікати. І вони слабшають, якщо з ними боротися. Так відкрито. Заявляєш, все, я борюся зі своїм соромом. Тому що сором не дає нам робити те, що ми хочемо робити. Так? Ми хочемо співати гарно. Але ми соромимося, а якщо я не гарно співаю, а що ж про мене подумають інші люди? А як це буде виглядати? А я не хочу, і ми боїмося співати. І ми не розвиваємося. Я боюся танцювати, тому що як на мене будуть дивитися люди?
Я ж погано виглядаю, я смішно якось виглядаю, я соромлюся, я не буду цього робити. Ми соромимося сказати то, що ми хочемо сказати людині. Ми когось любимо, а ми боїмося сказати, що ми любимо. Чи нам соромно? А що ж про це подумають інші? Так? Ми боїмося виразити свою любов, ми соромимось цього. Тобто сором нас стримує, не дає нам жити повноцінним життям. Ось, потрібно його долати. Якщо вам щось соромно, йдіть і робіть то, що вам соромно. Але по совісті. Згадуйте, якщо є совість, сорому не треба. Але якщо совісті немає, сором має бути там, <laughs> який не дає нам робити те, що не треба. Тобто ви медитуєте, з кожною медитацією ми стаємо все свідоміші, ми розвиваємося, так, і ми розуміємо, що правильно, що неправильно. І з кожним разом цього сорому нам потрібно все менше, менше, менше. Які причини, чого цей сором з'являється, навіщо воно в наше життя приходить? Буває декілька. У когось буває таке виховання, де з дитинства тобі батьки, рідні, близькі якось насаджують думку, що от то робити соромно, то не соромно, то можна, то не можна. Тобто ці норми, знову ж таки, є соціальні норми, які нам якби насаджують. Так? Поки ми ще не розвинули, що добре, що не добре, дитина це слухає, вона їх приймає, і вона живе згідно цього. Так? І вона як не виходить за цього, тому що соромно. А коли дитина виростає і стає свідома, і вона хоче робити щось, що дійсно буде її розкривати, буде робити її краще, то ці норми вже не дають. Оці норми – це як пісочниця та. Як дитина, от вона е, є, і я знаю, квартиру облаштовують так, щоб вона там паркани якісь там ставлять, якісь там запобіжники там на газові плити, щоб щось, ну, дитина часом не зробила. Так? І от це соціальні норми, які нас убезпечують також. Коли дитина виростає, йому не потрібно це все. От. І ці сором, ці кайдани не дають тій дитині розвиватися. Тому потрібно їх руйнувати, тобто виховання насаджують нам всі соціальні норми. Якийсь негативний досвід. От щось сталося, в нас не вийшло, і ми боїмося, що воно повториться, і ми якби соромимося цього і так далі. Я от е, виріс в селі. В селі як живуть? Ну, всі один одного знають. Так, якби, живуть всі разом, там є сусіди, і якось з дитинства насаджується такий от страх, а що ж про тебе подумають інші? І ти перед тим, як щось зробити, ти думаєш, а що ж про мене подумають? Ти навіть виходиш на своє подвір'я, ти там те можуть бачити сусіди, що ти там на подвір'ї своєму робиш, і ти вже якось сковано себе почуваєш, а що ж на мене дивляться? От, і з'являється такий от страх, і через це ми соромимося виходити за межі того, що якби прийнято. Але не завжди то, що як прийнято, це, це добре. Але деколи добре. От. Тобто потрібно розширяти от рамки свого розуму, йти і боротися з соромом. І він з часом відступить. Чим більше ви боретесь, тим більше він буде відступати.
Ось таке от натхнення розривати свої кайдани, які вас сковують, боротися. Кожне відео таке от коротке ми будемо розкривати, як з кожною емоцією, як її проробляти, чи воно потрібно нам, чи воно не потрібно. І вам задача додому от подумати, в яких ситуаціях виникає сором. Так? Що вам соромно дійсно робити? Чи вам потрібен той сором, чи вам не потрібно? От порозмисліть те, що я сказав. Якщо виникають запитання, пишіть коментарі обов'язково. І будемо розбирати вам цю тему, розкривати. Тобто, якщо ви зрозуміли те, що я доношу, ви це сприймаєте, вам це подобається, спробуйте піти в ті ситуації, де вам соромно, і боротися з цими кайданами. От вам домашнє завдання до наступного відео. Якби робити те, що соромно, але правильно. І цей сором буде відступати. Бажаю вам гарного дня, будьмо разом, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Намаскар!